На загальновійськовому полігоні навчального центру В Д В тривають навчально-методичні збори з молодими лейтенантами. Десантник повинен уміти і стріляти з різних видів зброї, і керувати будь-якою військовою технікою, і володіти ще багатьма спеціальними навичками. З офіцерами працюють досвідчені інструктори-учасники АТО, передаючи молодим свій бойовий досвід.
Не всі лейтенанти, які випустились, вони закінчували в команді навчальні заклади. Багато із них ці питання не відпрацьовували. Приготування до стрільби, далі переміщення на полі бою, після цього до відпрацювання цих всіх навчальних питань вже на техніці.
Предмети, які нам тут викладають, викладають саме люди, які побували в зоні АТО, які це все бачили, які, можна сказати, самі відчули на, на, на собі, що як краще в певних діях діяти. От, тому я вважаю, що так, що це дуже може допомогти саме, саме зараз, саме коли в нашій країні такий тяжкий час.
Лейтенанти вправляються в тактичній підготовці, відпрацьовують дії особового складу на полі бою за сигналами і командами з різноманітними варіантами розміщення на техніці.
В военной академии подготовка как бы была э, акцентирована на то, что сейчас в данное время наше государство э, ведет боевые действия в зоне АТО. Нам преподавался материал с этим уклоном. Здесь же это, грубо говоря, подчеркнули точную линию разграничивания между армией, той, которая была, и той, которая есть. Новые образцы вооружения, новая тактика действий, новая техника, порядок тактических групп, порядок действия, укрепление районов, удержание и выполнение боевых задач.
Кожен учасник зборів проходить і так звану обкатку танком. Це один із найскладніших елементів підготовки, адже військовослужбовці мають не лише побувати під кількатонною машиною, а й умовно знищити бронетехніку противника.
Щоб особовий склад вмів діяти при знищенні, знищенні бронегрупи противника. Також на даному навчальному місці особовий склад вивчає найбільш уразливі місця озброєння та військової техніки.
Навчальні збори завершаться стрибками з парашутом. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Час Че.